Так, ну де ділась губа, я думаю, ви поняли, да? З цими дорогами. Аліса дивиться зубки і скажу зараз чому. Всім привіт. Да, Аліс, ти зубки дивишся свої в зеркальце. Розказуй, що случилось.
Я спала, ничего не чувствовала.
Їй зробили наркоз, да, щоб зробити 6 зубів. Два, наче два видалили, а 4 відремонтували. Коротше, з зубами в неї.
Даже не плакала.
Бо ти не чувствувала, да? Бо так ти не хочеш, ти боїшся. Кричиш, пищиш.
Не, мне на вот так маску, я закрыла глаза и я заснула.
Ага, через маску, да, надишалась спеціального газу.
Открытым ротом я спала.
Отак от. Ну, звісно, з відкритим тобі зубки робили. Ну, коротше, Аліса взагалі-то така боязлива. Я дивлюсь, люба дрібниця, все, кіпіш, істерика. Що там, курочки, індюки, да, Аліс, де бігають. Коротше, в нас це третя частина мого відпочинку. Поки що в селі. Їздила вона сама в Запоріжжя, а я крутив мопеда, таке, чертівнею займався, в общем.
Чистый зуб, білий зуб.
Да. Чисті білі зубки тепер поудаляли два поганих. Аліс, що в нас по плану? Бистро проїдемося, ні?
Ні.
Ні. Все, ти перегоріла цими гонками. Чи ти на гонки хочеш? На гонки. Ну, там наче или в суботу, или в неділю. Ну, це, звісно, ви відео дивитесь, вам ці дати ні до чого, але можливо, ми поїдемо в Запоріжжя. І я обов'язково, да, Аліс, для тебе соберем наших місцевих гонщиків.
Да.
Поїдемо трошки, прошвернемось. Якось так. Все, ну а поки що давайте полазимо по місцевості. Гуляємося далі.
Наливати воду. Ви внимательно дивитеся, що там є жучок, то можете достать і викинути.
Ну, так.
Вона одно.
Вітер дує. Коротше, льємо воду, якщо жучка побачите, викидуйте його з відра.
Все.
У нас нічого не міняється, да?
Да.
Да.
Вибач.
Да.
Внимательно дивитися, зараз я закрию нічого. Так.
Ти зможеш закрити бетон? Пальці, головне, не прищемить, да? Давай, дужче. Оп, о! Чуть лоба не розбили, да? Ну, надо ж учиться якось. Все, вода набрана, да?
Да, все.
Бабушки набрали воду. Все, можна їхати. Сейчас. Що ти придумала? Рибу ловить?
Барабан. Так. А вот это делать не надо, Алис.
Окей, буду рибу ловити.
Закривай будку, викидай палку.
Так.
Аліс.
Нема риби, понятно.
Ну все, нічого палки туди кидать. Закрила, закрила. <laughs> Все, поїхали. Знайшли місце, де ми, звісно, покататися.
Да. Тут не було корова. Тут була корова, тепер нема.
Да.
Ну.
Ну, 2 минути і тікаємо. Вот тут у нас там уже дальше чуть ли не фронт. <laughs> Обіщав, завіз. Сейчас вроде тихо.
Все, Открываться. Хочу,
Ти в очках моднява, да?
я хочу стати. І там баран. Як будемо їхати, то покажу барана. Баран.
А, точно.
Баран. Він називається баран.
Ну, показывай цього орла.
Лана, всем привет. То помните, то Басик.
Да, кіт тут.
Ото баранки. Він такий м'який, радушний, радушний.
Баранки. Пушистий, м'який. <laughs> У нього такі очі, як у тебе очки, здорові, здорові, да?
Ну що?
Хвоста показує.
О, надо потише їхати. Тут сейчас на нас нападе.
Да. Та дивись. Не каркай. Поїхали, все.
То надо потише тут поїхати, потому что хотели бабах.
Щас. Опа. <laughs> Катаемся.
Ну, привет, я поздравляю бабушку.
Да, ты едешь поздравлять бабушку с днем рождения.
Да. Да.
Вот так. Что мы с Алисой можем пожелать?
Любви,
Да.
не хворіть,
Вот, це прям возраст уже такий, не девочка у нас бабушка, да? Здоров'я, любви, мирного неба.
мирного неба.
<laughs> Аліс, що ще можна? Саме головне для бабушки, да? Поїхати в українське Приютне додому.
Поїхати в Україну.
Да, це звідкуда я родом, де ми жили, де ми виросли з братом.
Да.
Коротше,
Ще я после выросла.
да, от як Аліса в Польщі виросла, а ми всі з Приютної.
Выросла быстро.
Ну, бабушка тут і виросла в Успеновці, а от жили ми вже всі в Приютному, поэтому саме найбільше побажання, щоб Приютне знову стало українським, да?
Да. Да.
І здорова, щаслива, вона туди могла поїхати. Да. Якось так, коротше, у нас праздник. Їдемо. Да?
Да.
Все.
Їдемо на ЗП. Ну там дядя Льоша, да? Аліс, ти на гонках була? Ну,
Да, я буду і їдемо на площадку.
Короче, гонки гонками, ну площадка це як в церкву в вихідних сходить, да? Святе діло. Понравилось?
Да, мамі не будемо казати.
Мамі ми не скажемо, що ми на гонках були.
Да.
Ти пристебнута, все по законам, по правилам, тому в селі побували, да, бабушку поздоровили з днем народження.
Да.
Самокат, вода, все як зазвичай, відео коротке.
А самокат забрав?
Да, лежить в калібрі. Що ще сказати? Ми встрітимося, да, у Льоші на каналі, трохи ми там маячили в гонках, так що по-любому там зустрінемось. Ну, а я що? Так от закінчилась третя частина поїздка з села. Ми вернулись в Запоріжжя ще пару днів. І все, і Аліса їде на Польщу, да?
Да.
Тобі понравилось? Ну, мені також. Я буду сумувати, ти ще не уїхала, я вже сумую. Так що якось так. Гонки були бистрими, веселими. Тобі не страшно, да? Ти вже привикла.
Да.
Ха-ха, буде гонщиця в мене підростати. Ну, коротше, якось так. Все. Ми в Запоріжжі, все добре. Всім мирного неба, тиші та спокою. Коротше, всього найкращого. Аліс, кажемо всім пока.
Всім пока.
Всім пока.